Вітаємо їх оплесками.
Для нас крокове колесо. Ви бачите, яке воно красиве, велике, крокове. Чому? Тому що крокує весна по нашій землі красивій. І дивіться, всі кольори веселки, райдуги веселки.
Оля, конечно, смотрит другое место.
Так само, як сонечко з дощиком утворює веселку на небі, так сьогодні ми нашими посмішками утворюємо веселий настрій. А ще дощик уже був, ми позакликали, сонечко позакликали, а тепер кроковеє колесо. Отже, крокове колесо!
Кроковеє колесо, колесо, вище диму стояло, стояло, та не трава зелена, зелена, а діброва весела, весела. Кроковеє колесо, колесо, вище диму стояло, стояло, та не трава зелена, зелена.
Утворюємо колесо, утворюємо, ходимо навколо.
Діброва весела, весела.
Беріться за руки, робіть коло.
Колесо, колесо,
Пристроюйтеся.
Давайте, слыши. Давай. Я снимаю.
зелена, зелена, а діброва весела, весела.
Пошли, Андрюха.
Кроковеє колесо, колесо, вище диму стояло, стояло, та не трава зелена, зелена, а діброва весела, весела. Кроковеє колесо, колесо, вище диму стояло, стояло, та не трава зелена, зелена, а діброва весела, весела.
Молодці! А вже весна, а вже красна. І
А вже весна, а вже красна, і стріло на капле, і стріло на капле, та і стріло на капле. Молодому козаченьку мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, та мандрівочка пахне. Помандрував козаченько, й чистеє поле, й чистеє поле, та й чистеє поле. А за ним же дівчинонька, вернися, соколе, вернися, соколе, та вернися, Соколе. Не вернуся, задаруся, гордою спиною, гордою спиною, та гордою спиною. Вже весна, вже красна, та й три вітри нам принесла, один з дощем, другий селом, а третій сонцем і теплом, що сонечко пригріває, а зимоньки обуває, що зимоньки обуває, а літечко прибуває.
Хлопай. Браво! Браво!
Зразковий театр пісні "Ладоньки" вітає вас!
Молодці!
Христос воскрес!
Дякуємо зразковому Воістину
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Дякуємо!
Дякуємо зразковому художньому колективу «Театр пісні «Ладоньки», керівник Світлана Садовенко.
Браво! Молодці! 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 Молодці!
Квіти вам несуть.
Тоді всі разом. Служив же я у пана. Хочемо?
Так!
Давайте.
Тільки ви підспівуєте обов'язково.
Заспівує Сашко Овсієнко і зразковий театр пісні "Ладоньки".
Як служив же я у пана, та й перше є літо за літо, заслужив же я у пана курочку за літо, а та курка чубатурка.
А та курка чубатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Як служив же я у пана, та й друге є літо за літо, заслужив же я у пана качечку за літо.
А та кача дрібно скаче, а та курка чубатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Як служив же я у пана, та й третє є літо за літо, заслужив же я у пана гусочку за літо.
А та гуся сюся сюся, а та кача дрібно скаче, а та курка чубатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок Та й водить.
Як служив же я у пана, та й четверте літо за літо, заслужив же я у пана індика за літо, а то індик дик.
А той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та курка чубатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Як служив же я у пана, та й п'яте є літо за літо, заслужив же я у пана барана за літо.
А той баран крутороги, а той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та курка чубатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Як служив же я у пана, та й шосте є літо за літо, заслужив же я у пана телятко за літо, а те теля хвостом беля.
А той теля хвостом веля, а той баран крутороги, а той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та курка чубатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Як служив же я у пана, та й на сьоме літо за літо, заслужив же я у пана дівчину за літо. А та дівка танцювала, танцювала і кружляла, а той
А та дівка танцювала, танцювала, ще й кружляла, а то теля хвостом веля, а той баран круторогий, а та індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а та кача а та
той баран круторогий, а той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а те кача дрібно скаче, а та курка чуба турка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
У, браво! Молодці! Браво!
Дякуємо дуже. Колектив, який кожного року, щороку приїжджає до нас до церкви поспівати веснянок і закликати весну. Давайте поаплодуємо їм.
Молодці!
І в дощ, і в сніг, і в снігопади Світлана Миколаївна завжди з нами. Дякуємо. Шкода, сьогодні немає блаженнішого, але з року в рік він благословляє цих діток, цей колектив, цього прекрасного керівника. Дай Боже здоров'я всім! Дякуємо вам!
Молодці! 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 Молодці!
Ой, рано, рано, пораненько, ой, рано, рано, пораненько. Принесла вам зіллячко, щоб родило зіллячко, ой, рано, рано,
Проводжаємо їх оплесками. А бачите, їм сподобалось, ви так гарно їх приймаєте, їм дуже-дуже сподобалось. Для дітей це дуже головне.